Залізничний контроль. Обласні даївці почали профілактичну акцію «Залізничний переїзд». Інспектори ДАІ перевіряють, як працюють переїзди на Кіровоградщині та чи дотримуються водії правил дорожнього руху. Кілька порушників правоохоронці вже спіймали, тепер їм світить чималий штраф. Детальніше розповість Інна Примак.
Залізничні переїзди під посиленим контролем. Зранку до вечора на них чергують даївці, перевіряють, чи дотримуються водії правил дорожнього руху.
Особлива увага звертатиметься на те, як рухатимуться пасажирські транспортні засоби, які перевозять організовані групи пасажирів. Тому що зараз час літніх відпусток, час літніх шкільних канікул, діти їдуть на екскурсії до місць оздоровлення.
На цьому переїзді жваво увесь день. Поїзди їздять часто, великий і потік авто. За словами чергового, правила тут порушують постійно. І не лише водії.
Перві дві машини завжди йдуть на красний світ.
А люди, пішоходи?
М? Ті, хто в наушниках, то вони взагалі не дивляться нікуди. Буває, кричиш і поїзд свистить, вони прямо ж тікають з-під поїзда.
Щоб порушників поменшало, правоохоронці проводять профілактичні бесіди. Керманичі обіцяють їздити за правилами і запевняють, на переїздах вони максимально уважні.
Поки не підніметься шлагбаум і не потухне червоне світло, то я не їду. А як? Ну, це ж правила дорожнього руху, їх треба виконувати. Закон України.
Останавливаюсь, жду. Останавливаюсь, жду сигнал светофора. Все. Красный, значит, или звуковой сигнал, надо стоять ждать.
Декому ж червоне світло не завада. Водії проскакують, порушуючи правила. Їх правоохоронці зупиняють і складають протоколи.
Горить вам червоний сигнал світлофора, піднімається шлагбаум, ви розпочинаєте рух.
Он піднявся, я вже...
Да. Але ж ви пам'ятаєте, як пишуть правила у нас дорожнього руху? Забороняється здійснити проїзд залізничного переїзду на заборонений сигнал світлофора незалежно від положення шлагбауму.
Даївці спіймали вже кілька таких порушників. На всіх чекає покарання.
Адміністративний штраф у розмірі 850 до 1190, а також є позбавлення права керування від 6 до 12 місяців, а також адміністративний арешт від 7 до 10 діб.
Спостерігати за залізничними переїздами правоохоронці будуть до 10 липня. Інна Промак, Іван Фоміченко. День за днем.